Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Оглядаємо машину з заводу. Отам у нас підозріла, підозріла мокрота, так? Раструб рукава гумового. І оті хомути, до речі, ну невже це ну, з заводу поставили такі господарські хомути? Ну, справа їхня, але з-під них ми бачимо сочиться, що сочиться зараз дослідимо, скоріш за все, пальне. Але, власне, відео присвячене не цьому. Відео присвячене тому, що хто слідкує за подіями на каналі, знає про точки тертя паливопроводів. Ех, ви могли бачити у відео на каналі, як оці три трубки я викладаю рівненько, прокладаю гумою на машинах, вони ніде одна одної не торкаються. А тут із заводу це просто королівство точок тертя. От реально я вам кажу, машина проїде кілька десят мотогодин і десь почнуть бути дірки. І вони почнуть бути як лавина, тобто тертися. Тут буде, наприклад, двадцять-тридцять точок. Побіжить одна, підлатають. Через день, другий, третій, п'ятий побіжить друга. І всі десять, двадцять, тридцять, скільки їх там буде точок, вони всі будуть бігти. Це серед бою втрати пального, втрати потужності, пожежонебезпека під час влучання в машину там або з інших умов, можливо, загорання. Просто систематично я бачу на машинах заводу ось такий стан речей. Це прирікання екіпажів на загибель, бойових операцій на неуспіх. Або, ну, як у випадку зі мною, на переробляння цього. Реально це все переробляється дуже суттєво. <clears throat> Заводи, ну, це за визначенням явища, які цим займаються десятиліття з покоління в покоління. Займатися цим десятиліття з покоління в покоління і робити ось таке, як назвати інакше, окрім як свідомий саботаж, ну, чесно, я не знаю. Це все будуть дірки. Це все вже починають народжуватися дірки. Ось тут ось. Я зараз навіть, щоб не бу-, не бути голослівним, так, щоб ви там, хтось там не намагався мені там щось розповідати, що я згущую кольори. Я от не полінуюся, вам їх трохи пошморгаю. Машина з заводу. Без пробігу.
От. Тертя. Отам. Тертя. Отут оце все точка тертя. Он там тертя. Ось тут, ну, дивіться. Дивіться, он, дірка. Вже, вже може навіть і дірка. Ні, ще не дірка. Ну, ще не дірка, але вже пішло. Це сталева трубка, це алюмінієва. Здогадайтеся з першого разу, яка не витримає перша. Правильно, пальне. А от що це за мокрота, це зараз будемо з'ясовувати. Машина з заводу. Бачите? Чистенька, цукерочка. Гарненька. Це що у нас цікаво, вода чи пальне? Ну, скажімо так, непевне. Це щось непевне. Це, мабуть, водичка, як мінімум зі слідами пального. Отакі справи. Боремо, боремо і поборемо.